Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Ви шукаєте собі щось новіше, щось хочете нове. Будь ласка, Volkswagen Crafter тільки приїхав з-за кордону, L2H2, 2019 рік покупка, 2-літровий, 103 кВт на механічній коробці передач. Тільки приїхав, прошу вас до уваги. Заїхали на заправну станцію, закінчилось пальне, тому підзаправитися і можемо зробити невеличкий огляд. Автомобіль чим цікавий, він йде, бачите, ось таке обличчя автомобіля по відношенню до Крафтера. Він вже змінений, стоїть спереді парктроніки передні та задні. Передня гума у нас йде, получається, відсотків 70-80. І такий темно-коричневий шоколадний колір приємний. Задня гума також йде відсотків 90, один лист ресори. Порожки всі цілі, ніде нічого не знищене. Зад також на партроніках. Тобто партроніки передні та задні. Зверху стоять магніти, двері повністю розвертаються. Буда заводська, така як подобає. Довжина багажного відділення від цього краю до перегородки складає 3,40. По бокам стоять такі арочки зашиті. І сама буда, замочки, порожки, бачите, ніде нічого не знищено. Дверцята закриваються, магнітики тримають. Є камера заднього виду. От, показую вам середні двері понизу. Зазори ніде нічого не торчить. Також зверху. Буда, як нова, зашита під верх. Нижні замочки, ні корозії, ні ржавчини по автомобілю немає. Відкриваємо бокові дверцята. Вже бачите, по відношенню до Крафтера змінена форма карт. Також панель змінена. Є боковий аербек, має на увазі є навігація, є музика, камера заднього виду, шестиступінчата коробка, аербек, кермо вже ломане. Сидіння у нас іде пілот. Сидіння пілот, ось такий потолочок. Хороша акустична система. На даний час двигун заведений. І ми зараз відкриємо, вам покажемо під капотом. Перемикач не затертий. Кермо оригінальне, таке як має бути. Порожки не позатирані. Чиста м'яка робота двигуна.
Все по феншую, ніде нічого не капає, нічого ніде не грюкає. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок. Кому цікаво, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти можливих обміну. Ми завжди готові вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Лайкаємо, підписуємось на канал і всім добра.